чотирнадцятого січня у четвертій зустрічі щодо формули миру в швейцарському місті Давосі на рівні радників із питань національної безпеки та радників із зовнішньої політики лідерів держав взяла участь вісімдесят одна делегація від країн та міжнародних організацій. Це на п'ятнадцять делегацій більше, ніж на попередній такій зустрічі у жовтні двадцять третьому році на Мальті, повідомляється на сайті Офісу президента України. Зокрема, своїх представників у Давосі делегували тридцять дев'ять країн Європи, вісімнадцять Азії, дванадцять Африки, шість Південної Америки, три Північної Америки і дві Океанії. Хорошим знаком є постійне зростання числа країн, що долучаються до роботи над спільним планом дій, який ґрунтується на українській формулі миру. Дуже тішить, що країни регіонів глобального півдня дедалі більше включаються в нашу роботу. Це свідчить про розуміння. Цей конфлікт у Європі є викликом для всього людства, заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час свого виступу. Пан Єрмак подякував за прийом цього заходу Швейцарії, яка нещодавно приєдналася до консультацій на рівні радників, але одразу включилась у роботу. Голова Офісу президента також розповів про наслідки нещодавних масових ракетних обстрілів українських міст, які здійснила Росія, про жертви атак серед мирних громадян та руйнування цивільної інфраструктури. Єрмак наголосив, що просте припинення вогню не стане завершенням російської агресії в Україні, а лише дасть нападнику паузу для накопичення сил. Це точно не шлях до миру. Росіяни не хочуть миру, вони хочуть панування. Отже, вибір простий: або ми програємо і зникаємо, або виграємо і живемо далі. І ми боремося, сказав він. Голова Офісу президента назвав, що за два роки війни Україна повернула понад п'ятдесят відсотків території, яку окупувала Росія, та, маючи невеликі власні морські сили, знищила п'яту частину потенціалу Чорноморського флоту Р Ф та убезпечила Чорне море. Єрмак висловив думку, що якщо не відновити міжнародне право і територіальну цілісність України, то будь-який агресор де-інде у світі зможе завтра відхопити шмат будь-якої країни та провести там фейкові вибори під дулом пістолетів. Мир, якого прагне Україна, має гарантувати їй виживання, цілісність, суверенітет і можливість розвитку. Має запобігти повторному вторгненню Росії і повторенню агресії. Разом ми створили цілісну структуру досягнення такого миру. Її елементи тісно пов'язані між собою, і це єдиний шлях, заявив він. На відкритті четвертої зустрічі радників у Давосі також виступили засновник Всесвітнього економічного форуму Клаус Шваб та президент Феф Берге Бренде та міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс. А раніше повідомлялося, що голова ем зе ес Швейцарії пан Кассіс заявив, що український мирний план є лише фундаментом для переговорів і що Росія повинна брати у них участь. Так чи інакше, Росію доведеться включити, не буде миру без слова Росії, сказав він. У листопаді двадцять другому році на саміті джі двадцять президент Володимир Зеленський представив формулу миру з десяти пунктів, яка включає, зокрема, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ, звільнення всіх полонених, трибунал для винних в агресії та гарантії безпеки для України, а також радіаційну, ядерну, енергетичну безпеку, протидію екоциду тощо.